Всіх вітаю, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Хотів би показати, що в нашому магазині з'явилася резина на трактори МТЗ, задня та більше її різновид передньої. У нас до цього була передня, але дуже мало. Тепер у нас з'явився різновид, різна, яка бажаєте, в різні виробники: Турція, Польща, Китай, які забажаєте. Також задні колеса ось такі з'явилися. Якщо бажаєте, можете собі придбати в нашому магазині. Також у нас в магазині вже в продажі давно є диски, як на 5, так і на 8 шпильок. Задні, передні, як можете бачити, широкі, вузькі. І також є на них резина. Якщо потрібно, можете собі придбати. В описі до цього відео буде посилання на наш сайт та на наш інстаграм. Також будуть номера телефонів для того, щоб з нами зв'язатись. Ось як бачите, це у нас іде Польща, Турція, Турція і Турція. Ось такі колеса, точніше резина. Це у нас є виробник Нідерланди, як можете бачити. Ось такий поки що невеличкий, але вибір також уже є. Для клієнтів, які дивляться нас з Молдови, Литви та Латвії, ось перед вами номера телефонів перевізників, з якими ви можете зв'язатись та дізнатись вартість перевезення. Кому що потрібно на МТЗ, є в нашому магазині. Це різні глушники, воздухани, блокіровки. Ось, може пам'ятаєте з старих відео, тут повна куча була, вже продали. Також ось такі нові крила, новий зразок з'явився, ущільнювачі різні та багато чого цікавого. Якщо щось бажаєте собі придбати, дзвоніть, пишіть, замовляйте. На все добре, до побачення.